Тьома, розігруй! Так, не лізеш нікуди.
Іди сюди.
Так, то дуже далеко.
А?
З удара по воротах. Тьома, розігруй. Саша, не лізь туди.
Що бись хотів?
Не дивитися, як він б'є, а забирати м'яч.
Слава, набігай на ворота. Сильно давай на Славу. Слава, давай, давай.
Вперед. Да, Міша, молодець.
Коснуло це хлопчика чи ні?
Пас, молодець.
Давай, Слава, наш м'яч. Саша розігрує. Ближе, Тьомка, ближе.
Давід, стій, стій, не треба туди.
Ближе сюди. Славікові сильно. Сильно туди кинь на ворота, на ворота, на ворота. Треба пробити по воротах. По воротах треба пробити. В аут! Що ти робиш?
Ну йдіть, йдіть.
Саша, що ти робиш? Зад!
Королева!
Сашка, взад!
Та я що?
Тьома! Саша, взад! Вперед, вперед, рухайся. Вперед, дай просто пас вперед.
Пішов, Глебу пас.
Сашка, взад, нараз. Не трогай, іди взад, бляха.
Глеб, вперед біжи, до воріт! До воріт біжи!
Взад, іди, не підійде. Слава там гравець. Тьома сюди. Іди на нього, ну Саша, ну не чуєш, бляха.
Чого ти пригаєш, скачеш там?
Саша.
Що? Тут прямо, сядь в мене прямо.
Слава там.
Да. Там води не є години не брати, сачок.
Буде пас давати. Славік до
Там води нема, сачок із годин не брати.
Вибій! Пішов.
О как?
Пішов вперед, вперед!
М?
О как?
Там реально води не є почти.
А то все одно не казав.
Пішов!
Там чуть-чуть води.
То себе берег посипать.
Та що?
Молодець, ще, ще!
Та його батя кричав за то.
Чого ти став? Чого ти став,
Так скачеш за мене.
Його батя кричав за то.
бляха-муха?
Коли?
Ззаді гравець!
Ще за два турніри тому.
А вони тепер берег менше зробили.
Не дай йому! Один, один,
Ковни.
А?
обой!
Ковни.
Пішов, пішов, пасіку вперед, вперед!
Давай, давай, Мілан!
Він узов базара був, там і зробив.
Ще! Сашка сам, обігруй! Ще! Ще! До кінця граємо! Слава! Ти мав забивати гол, повернувся, грай! Ближе, Тьома, ближе до гравця. Так, чуть-чуть сюди. Слава! Гравець! Сашка, їхній м'яч.
Ще, і пас вперед.
Саша, взад, повернися!
Міша, молодець.
Лінія!
Бери, Мілан, м'яч.
Вибій вперед!
Козак туди, дальній, козак.
Вперед! Вперед, не туди!
Глебу, відкривайся, Глеб.
Чи СП грає? Грає.
Тьома, куди ти даєш у середину поля? Грай! Грай!
Глеб, дай собі зонку, відкритися треба.
Грайте, Саша! Пішов, пішов, пішов.
Мілан.
Саша, і пішов.
Мілан м'яч.
Слава, прийми, прийми! Іди на ворота сам! Рухайся, рухайся, Сашка, обігруй! Ще! Сашка, ну грайте, грайте, швидше.
Дальня!
Слава пішов! Пішов на ворота. Славік, на ворота Слава грає!
Давід, стій, стій, стій.
Кидай в ворота! Тьома, помагай, Тьома, помагай. Ще, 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 Славік, прокинь собі, прокинь, прокинь. Удар. Ще, ще, ще. Сашка пішов, захищайся. Ще. Вибивав! Не дай йому, не дай йому!
Мілан!
Не дай йому, Саша грає!
Дай Назарові!
Іди на ворота ти!
Дай Назарові!
Що ти?
Коли не треба. Давід.
Сюди стань, куди ти пішов?
Мілан.
Не охренівай, добре.
Давід, не треба.
Куди пасу?
Мілан, ну ти так тримаєш.
Вперед, пас на край. Вперед. Вперед.
Швидше, швидше, швидше. Ще вибивай.
Стас на ліс кучу. Стас на ліс. Слава, поможи защиті.
Молодець.
Наш, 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 наш.
Наш Козак, умниця.
Кидай Славові вперед. Тьома, не лізь, кидай йому.
Мілан, рухайся вперед сам.
Пускай собі.
Глеб.
Іди, Слава, іди, іди. Славчик, іди, Тьома, не лізь у кучу. Зад! Саша! Узад, Тьома! Узад! Тьома, грай!
Ще раз кидай.
Ще раз кидай!
Чекай. Ось так. Суддя дасть свісток і удар.
Тьома ззаді. У вас троє.
Мілан, так, з тої сторони стань. Козак
Я знаю.
А де ще один?
ближче, ближче.
Я знаю.
Молодець. Непогано, молодець.
Саша, лінію держи, бляха, муха, до тебе ти. Узад іди ще. От тепер твій м'яч. Вперед пішли. Вперед, вперед, вперед! Не дай бити, Тьома, не
Королева грає у
А?
пішов, Славік, покинь.
Королева грає у трьох.
А що?
Не дай!
Він не пустить, коротше, сьогодні.
Не дай! Не дай! Здорово! Саша! Ну будь ласочка, будь, ближе до воріт ти.
Воріт.
Сюда, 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 май! Гравця край до воріт.
Козак! Ближче йди, ми вибиваємо м'яч.
Знову не
Мілан, сюди, Мілан.
Я прибав.
Давід, туди, туди. Чекай, дай.
Прийми, прийми.
Глеба, чекай.
Пішов, пішов.
В руки.
Давай. Глеб, іди додать.
Ти не чуй.
По центру, давай.
Стас, не лізь!
По центру, Глеб.
Ти дивися, де ти це знаходиш.
Там м'яч є, на місце.
Тобі кажуть, руки возьми.
Тьома, кидай аут. У лінію Славові скоро. Саша пішов. У лінію можеш кинути. Ще!
Мілан, чекай просто.
І ще! Низом! Обигруй, обигруй! І ще, пішов!
Мілан, дивишся, он погано.
Ще, бій, бій, бій! Ще! Тьома, йди! Ще!
Пішов, Мілан. Ой, молодець, Глеб.
Не дай! Не дай! Ти взад, Слава! Не йди, Стаса!
Дай вперед.
Взад, Слава!
Молодець.
Давід, стій.
Тікай!
Здорово, Марічан, здорово.
Саша, біжи! Вибій! Тьома, гравця візьми! Пішов, Слава, йди, Слава, Слава, йди! Слава, йди!
Руки.
Зад, Саша! Тьома взад! Тьома взад!
Грай, назад!
Грай, грай, вперед! Сашка, поможи йому. Ще, ще!
Мілан, ззаді тебе, Козак ззаді тебе.
Ще! Тьома взад!
Мілан!
Пішов, Сашка, достань!
Та не стій, блін!
Умничка, умничка, Саша.
Що стоїш?
Ближе. Там. Саша взад, Сашка взад. Сашка ще, сюди в лінію крий. Крий в лінію. Не дай йому, не дай, не дай, іди в нього, в нього.
Вперед іграй.
Іди, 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 іди. Зад! Вибій, вибій, вибій! Молодець! На місце, Тьома, та сторона твоя. Грайте, Тьома!
Ну.
Саша, йди.
12.
Пішов Сашка.
Обигруй його, обигруй.
Лишися, поможи йому. Не дай, не дай.
Обигруй.
На місце Стас. Сашка сюди. Один в руки спокійно.
Володя, що ти робиш?
Не спіши, пауза, не йди в ворота.
Він вже 8 минут телефон робить і не виключить.
Бий сильно на ворота.
Підходь ви!
Пішов, прийми, прийми.
Отойди, стань на ворота.
Тьома, поможи йому. Ворота, на ворота, Тьомка, на ворота.
Мілан, рухайся і Козак, Козак дальня.
Умничка, наш м'яч вийшов. Сашка, не лізь. Слава, біжи в лінію.
Мілан!
У лінію, Слава!
Мілан, ну як? Тобі ніхто не заважає, Міл.
Тьома, наш м'яч найдалі йди тут. Тьома, наш там м'яч іде аут кинь. І ще, ще вперед, уперед біжи, уперед іще май. Славікові кидай. Давай, сильно, сильно. Пішов, Слава, пішов, Слава. Іди, іди. Іди, Слава, іди. Прийми м'яч. Грай, грай, грай. Ободь, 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 ободь. Не дай, Сашка взяв. Ще, пішов, пішов. Ще, Саша, грай. Слава до кінця.
Іди, Володя, сам. Сам іди.
До кінця. Зад. Вибіг. До кінця.
Саша!
Мілан сюди! Козак! Сюди!
Ноги взад. Слава пішов.
На той фланг!
Край.
Рома, бери, аут кидай.
Слава.
Наш аут. Туди, Артем, до воріт!
Край не дай.
Артем, до воріт!
Можете відійти?
Сюди, май.
Вперед кидаєш, вперед кидаєш Глебу.
Слава, грай. Іди, пас, Тьома.
Можете відійти.
Глеб, відкривайся. Молодець, Рома.
Можете відійти.
Ще! Саша, помагай!
Саша!
Вибій вперед! Край, нараз грай!
Назад, Рома! Давід, вибивай м'яч.
Славік, грай! Вперед, вперед, Сашка! Слава взад!
Давай передньому тут.
Взад! Тьома!
Іди сюди, Ілля, іди грай.
Аут наш спокійно. Слава, попробуй обводити.
Рома, заганяй, доганяй, Тьома, доганяй.
Кидай йому вперед! Пускай собі вперед, Слава. Ще! Саша, не лізьте в кучу, не лізьте в кучу. Пішов.
Сам іди, Марітан.
Не дай!
Іди сам, кажу.
Тьома, йди на гравця!
Давід, правильно ставить.
Вперед! Вибій!
Центр кутовому гравати.
Вперед, вперед! Вибій!
Рома, захист! Сеньковий захист!
Сашка, наш м'яч, Слава пішов. Бери м'яч скоро.
Ого, ми там нагріло.
Пас дай!
Вибий!
Тимур, можеш пас дати? Сашка Кривйо, Саша, будь ласка. Не спіши. На Славу свободну зону. Скоро.
Бачу, курика крища голосом ззаді.
Дай йому вже. Слава, прийми. Не дай, зустріча, не дай, не дай. Край, прийми. У м'яч заграв хлопці.
Назар, пробий. Володя, нормально?
Тьома ниже, Саша.
Алло.
Стань на ворота. Саша,
Що?
грайте! Слава, в стінку стань. Ближе стань.
За що?
Назар, та набери нормальний розгон ти, та вдар нормально м'яч.
Що?
По воротах!
Володя вище, Володя.
У одну годину спиш, то вставай.
Саша.
Давай гуляти. Йдемо ще купати, кстати, зараз.
Тьома, справа гравець, іди до нього.
Ворота бей сильно ворота.
Ти дебіл? Я низько скорше. Низько до...
За, Саша, скоро, скоро, Саша.
У 1:20 починається остання ігра.
Грай! Ще пару хвилин.
Києва.
Слава!
Не нийся, короче, давай, я тебе давай.
Де хочеш ти скакати?
Може стати на стань до цього гравця, стань, дивися на м'яч.
Все, давай. Давай, короче, задолбав, дзвониш тільки.
Акуратно.
Я тебе. Козир давай.
Наш аут, Тьомка, там.
Де м'яч?
За м'ячом.
Тьома! Тьома, м'яч! Слава!
За м'ячом пішов.
Тьом!
Іди забери м'яч, ти зараз забереш.
Вперед, не дай йому! Слава, йди вперед!
Ну все, давай, що дзвониш.
Грайте, Саша, грайте, бля!
Пішов сам, прокинь собі м'яч.
Понятно.
Грай!
По флангу рухай.
Вперед! Бій край!
Треба прокинути, ти не кидаєш його.
Прийняв вперед, пас! По лінії!
Кинь Симковичу.
Остав! Вперед, вперед, вперед!
Бери в руки м'яч, в руки взяв м'яч, в руки взяв м'яч.
Так, не дай! Вперед, пас!
І за голови викинув його вперед.
Прокинь! Тут Тьома гравець! Ще, ще, ще!
Тільки стань сюди.
Забери!
Вперед кидай.
Так, Саша, Симкович!
Давай, Тьома, давай, давай, біжи!
Марісан, здорово, Марісан, здорово, Слава. Слава, спина, Слава.
Сколько можно?
Ну ти нарешті задовбав, кілька можна, ну.
Сколько можно, бля? Не охреневай же!
Молодець, Артем, бери аут, кидай.
Тьома! Сюда в линию, Сашка. Иди, Тьома, забери.
Убий гру.
Саша, вперед. Просто вперед, Сашка. Слава, давай, давай. Сашка може. Тьома лиши. Ще, Сашка, став! Слава! Ще, Слава!
Назад, це дуже широко, йди до воротаря.
Пас вперед! Пішов.
Ти, блядь, до того м'яч ще
Здорово, Тьома.
Ближче, ближче до
забереш, ти.
Куди пішли?
воротаря.
Пішли туди.
Ще ближче.
Що є, Тьома, до гравця. Саша лінію держи.
Глеб,
Ти того м'яч
Сашка,
доганяй!
забирає.
до мене, будь ласка, сюди стань.
Грай!
Саша, не йди сюди. Бо сюди не кинув аут. Сюди йди, сюди йди. Вот, дивися тепер. Вот стій.
Тьома, забирай. По ногах не бий.
Все, на м'яч іде. Нараз. Слава, не дайте, не дайте. Прикрий м'яч. Вперед бій, бій вперед. Здорово.
Ти туди ширше йди, Артем.
Славік, прокидуй. До гравця Тьома. Саша, поможи Тьома.
Назад сюди.
Все.
Назад.
Не дай йому лінію, Сашка. Саш, не йди туди.
Козир, у тебе тут так файно.
Славік, грай.
Я знав.
Славік, забери м'яч.
А у тебе ні.
Пішов нараз пас.
Ти кому таке робиш?
Прийняв.
У тебе сонце б'є.
Пас. Пас дай.
Сюди дай назад.
Пас!
Ти сьогодні вже другий день стоїть.
Швидше, вперед, Слава, вперед. Саша помагає, Тьома ні. Ще, вперед, вперед. Сам. Ще. Ще, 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 грай! Саша, поможи. Один. Прийняв. І край пас. Край!
Назад тепер гравець, бери, забирай м'яч.
Край, бляха! Та поможи взад, Саша, бляха, ну грати ще мав.
Тимковий, Тимков.
Ще, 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 ще. Тьома лишися.
Артем, давай сюди.
Там, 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 іди, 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 не дай, не дай, не дай. Не дай. Сашка взад, Слава! Взад!
Назар, м'яч вийшов, давай зберись трошки. Гравців накриваємо жовтих, Назар ззаді тебе. Дай Глебу. Дай Глебу, Глеб сам біжи. Ось, швидкість, один, один, спокійно.
Меня вообще ничего, блядь. Ти не чуєш? Ти один!
Дай їм м'яч, їхній аут.
Зупини м'яч той!
До гравців, Слава, взад. Сашка, в тебе тут гравець. Саша, вот, вот.
Бодя, що ти йдеш?
Слава! 85-й м'яч, раз м'яч уперед кидаєш, прийми його. Саша, пас Славу скоро. Славік, піди до нього, Слава, піди до нього. Дай йому пас у ноги, Саша. Саша, сюди, піди. Дай йому. Тьома. Рухайся, рухайся. Ще, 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 бій, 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 Тьомка, бій, не дай. Вибій, бій, нара, бій. Ще, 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 добивай Узад, Тьома, Саша, взад.
Саша!
Взад, Саша. Прикрий. Вперед, не дай, не дай. Твій, Слава, пішов. Саша, маленько ще подумай.
Глеб, бачиш, як треба завершувати? Бачиш?
Ще 42 хвилини. Кинь просто лінію, сильно, сильно, у лінію, не гравця, туди. Пішов, Слава. Прийми, прийми. Тьома, йди, не дай, вообще не дай. Не дай, не дай, не дай. Не дай, взад, Тьома. Іди на м'яч, Тьома. Іди на м'яч. Сашка, помагай. Пішов. Молодець, іди сам. Молодець, ще, поможи, ще. Край, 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 край. Слава твій. Саша впереди. Пас можна дати. Тьома, не лізь, Тьомка. Іди, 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 Слава, іди.
Быстро, Глеб, не спать!
Ще, Сашка, Слава встав.
Що ти делаешь?
Слава встав, Саша взад. Зад, зад, зад.
Обігруй! Це пас був, це не випадковість.
Поможи, Саша, Слава, йди. Не дай йому, не дай.
Це був пас назад, а не випадковість.
Ще, ще, Тьома, сюди, ще, ще. Спокійно, прийми, прийми. Я теж не годен, бляха, горбаша, бо я тут гравець. Аут,
Коротун, іди сюди. Що ти хотів тільки що зробити? Ти виграєш?
можна
А що ти так медленно ходиш? Куди ти хотів його вдарити, не зрозуміло куди. Я бачу. Відкрийся, ось тут, стань, попроси м'яч. Не треба до захисника підходити.
Спина!
Зараз Пуника, вертайся взад.
вперед.
Вчора 18-й рік переміг, а ви, блядь, не можете нічого зробити.
Так обведи його, можна обвести, бля. Перекинься через себе удар, можна? Ну. Грайте, вище, вище, добре, здорово було. Тьомка молодець, молодці. Ближе до гравців. Тьома, Тьома, Тьома. Там Слава пішов. Пас буде. Ще, ще пас, пішов. Тьома, аут швидше.
Що стоїть та не?
Вище, Сашка. Кидай свободну зону в лінію. У лінію кидай йому. Пішов. Іди, Тьома, бій. Два!
Давай, давай, давай. Що це м'яч?
Де сюди робиш?
Будь ласка, ще маленько, ще 23 хвилини. Давай, давай. Давай, давай. Саша, тут гравець, Саша. Слава, там рубай. Тьома, не йди вперед. Слава, йди вперед. Назад. Сюди не дай до воріт. Саша.
Де там?
Він по 5 голів заробив
Блядь, лишити щось там.
Здорово!
Не дай.
Не виходить один, не може нічого зробити.
Грай, Саша, до воріт не дай.
Ніхто не заважає.
Іди на нього, іди на нього.
Зато треба 20, 15 роком тренувати.
Наш. Не спіши, сюди біжи. Не спіши, пішов.
А толку тренувати?
Постав м'яч.
Бігом!
Мяч!
Постав м'яч. Сильно свій штрафний.
Блін! Як нам заносять, підп'ята пригають, забивають той м'яч, малі грають, Макар не боїться, Макар 19-го року грає.
Слава, прийми. Грай. Ні, ні.
Не тобі, 17 рік, він боїться м'яч, перший раз його.
Ей, пробиває штрафний. Слава на ворота. Саша. Ближе туди, іди, постав штрафний, сядь. Тьома, туй свій.
Та гравців, та розберіть гравців. Назар, ну.
Подивіться, може пас дає, Саша не боротьба йде, там він не дає, коли захисник віддає своєму воротарю м'яч, він
Сашові пас дай. Сашові пас дай. Прийняв. Твоя! Видиш, видиш, дай п'ять, дай п'ять. Хочу бити, ну, треба на команду грати, хто хоче бити, або ліпше було. Молодці! Грай, грай, Сашка, давай, давай, давай. Туй по гравцях, туй, Саша. Слава, рухайся, Слава, Тьома там. Не дай йому, Славік, твій, Слава до кінця, сам прийми. Пас! Наш, спокійно, не біжи, не біжи. Стас на місто! Нет! Выше, Сашка, выше. Слава в лінію сильно, сильно. Пішов Слава. Сашка може. Не дай йому, не дай, вперед. Вибій сильно, Саша, вибій м'яч. Молодці.
Погнала, бегом, бегом!
По містах, не бий м'яч, бляха.
Саша, беги!
Най вони собі рядом. Сашка до гравців. Слава, стоїте, Тьома ближче до воріт.
Давай!
Тьома, повернися. Слава, йди на нього. Не дай. Вибій м'яч.
Можете відійти?
Вперед, вперед ти. Пішов Слава.
Окей.
Слава, йди, Слава, йди. Тьома вище. Саша стоїть. Саша твій, Сашка твій м'яч. Пішов, пішов, Саша, йди. Не дай. Не дай. Край вибій. Молодець наш. А штрафний, да?
Подякували за гру.
Узад, Слава. Славік, узад, Саша.